На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Мєлєкіно станом на серпень 2025 року. Ось цей будинок. Площа підлог внутрі будинка 49 квадратних метрів, на терасі 21 квадратний метр. З тераси ми потрапляємо в велику вітальню, кухню, столову 34 квадратних метри. Спальня 10 квадратних метрів, невелика, бо там тільки спати, санвузол. Ну і тераса 21 квадратний метр. Гарний варіант для будинка відпочинку, для дачі. Конструкція будинка теж досить проста. На металевих палях лежить каркас з бруса, на якому підлога сіп-панелів. Потім стіни сіп-панелів і скати покрівлі сіп-панелів. Перший етап будівництва складається з фундамента. В даному випадку це металеві геошурупи. Робиться підвід комунікацій, розводка каналізації в будинку, вода, електрика, заземлення, інтернет, все, що необхідно. Домокомплект у нас складається з ростверка дерев'яного брусу, на якому лежать сіп-панелі 200 мм, потім стіни з сіп-панелі 200 мм і скати покрівлі сіп-панелі 200 мм. Необхідні конструкції тераси, каркас дерев'яний перестінків ще входить в домокомплект. Покрівля тут фальц або металочерепиця, металопластикові вікна і вхідні двері. Вартість входять матеріали, роботи і накладні витрати. Звичайно, вартість була б менша, ніж зараз, як ви побачите, якщо б ми забули в кавичках врахувати накладні витрати і підвід комунікації. Але і те, і інше все одно доведеться робити, тому краще одразу знати реальну вартість без прихованих платежів. І вона складає для будинка 22 тисячі доларів і для тераси ще додатково 3 тисячі доларів. Тобто загалом 25 тисяч доларів.
Зовнішнє оздоблення складається з цоколя. Тут на візуалізаціях не показано оздоблення цоколя і можна його не робити. Але в вартості враховано оздоблення цоколя профнастілом. На стінах врахований металевий сайдинг, підшива покрівля теж з профнастілом і пластикова водостічна система. Плюс оздоблення терас. У нас профнастілом підшивається стеля терас, а просочуються олією всі дерев'яні конструкції, робиться огорожа з деревини, теж просочується олією, і укладається терасна доска з модрини, це карпатська ліственниця, і теж просочується олією. Ну і зрозуміло, робляться сходи, і теж на них вкладається дерев'яна терасна дошка модрини. Вартість оздоблення будинку складає 5 тисяч, і вартість оздоблення тераси теж складає 5 тисяч, саме тому, що зараз сказав, то тут треба оздобити і підлогу, і стелю, огорожу зробити, і сходи. Переходимо внутрі будинка, і внутрі будинка є два типи робіт: це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. В інженерні системи входить опалення і гаряча вода. В даному випадку ми порахували опалювальні керамічні панелі з терморегуляторами і електричний бойлер для гарячої води. Розводка водопроводу, каналізації, всі сантехприбори, електрика і фурнитура, все, що необхідно, включно з розеткою, вимикачами, електричним щитком, вентиляція санвузла і кухні витяжна, і кондиціонер приміщення велике, вітальню. Вартість цих інженерних мереж складає 8 тисяч доларів. Внутрішнє оздоблення теж воно досить просте, то ми шпатлюємо стіни і фарбуємо їх. Перестінки оздоблюємо ОСБ, шпатлюємо і фарбуємо. Робимо натяжну стелю, укладаємо лінолеум. Встановлюємо двері, встановлюємо плінтуса. Ну і, звичайно, откоси, подоконники теж оздоблюються. Вартість такого оздоблення 10 тисяч доларів для такого будинку. І зараз ми складемо загальну таблицю вартості. Вона складається з будинку і тераси, першого етапу будівництва, другого етапу зовнішнього оздоблення і третього етапу, який складається з інженерних систем і внутрішнього оздоблення.
Побудувати і оздобити будинок коштує 45 тисяч доларів. Побудувати і оздобити терасу 8 тисяч доларів. І разом у нас виходить перший етап 25 тисяч доларів. Ви можете замовити у нас тільки перший етап. Можете замовити другий етап зовнішнього оздоблення. Можете замовити третій етап, після якого можна заносити меблі і пускати кішку. Будівництво такого будинку займає місяць, зовнішнє оздоблення теж місяць, інженерні системи і внутрішнє оздоблення 2 місяці. Разом виходить 3 місяці, а не 4, тому що зовнішнє оздоблення і внутрішнє оздоблення можна робити одночасно. І витрати по місяцях у нас виходять таким чином. Перший місяць, другий місяць, третій місяць. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку? Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя.
Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!